Всім привіт! Сьогодні тридцяте вересня, зараз знаходжусь в саду грецького горіху, вже закінчився для цього саду четвертий сезон вегетації, точніше закінчується. Ну і так проходжу, дивлюсь огляд, що тут є, чи є плоди, чи нема, які є тут проблеми. Ну і ось на прикладі одного з дерева можете бачити його розвиток на четвертий рік вегетації. Дещо дерева в цьому році прихворіли саме ось в осінню пору, тому що літом опадів практично не було, там один дощ був п'ятнадцять міліметрів. Ну і з другої половини вересня в нас практично кожен день йдуть дощі, досить холодна така і волога погода, тому дерева дещо вже прихворіли в цю пору. Вони не оброблялися давненько, тому якраз є такі трошки вже вразливими до цих погодних умов і тому дещо прихворіли. Отже, ну і так пройшов, глянув, є ось уже плодоношення під деякими з дерев, десь більше, десь менше. Тут дещо заросло, не все видно, але ось такі плоди. Зараз я їх буду збирати. Ну і потім уже в кінці покажу, що вийшло з цього садку. Тут сто п'ятдесят дерев. Ну, ось такі плоди можете бачити. Гарненькі. На деяких деревах, до речі, скоріше за все, є пересорт. Зараз ось покажу вам плод, який знайшов. Ось. Він відрізняється. Твердіший, ось це ребро виступає досить сильно. Такий. Ну, загалом відберу деяке, що не схоже на піщанський по візуальних ознаках. Зберу під деревами всі горішки, які є, і потім уже покажу результат. Зараз також ще пройдемо по ряду, покажу дерева і покажу, що під деревами, власне, робиться.
А, так, ось перше дерево. Зайшов в садок, зараз буду збирати е, плоди. Ну і, відповідно, є ось такі дерева, які постраждали е, під час зимування. Ось одне з дерев, наприклад, повністю відмерла е, сортова частина, пустило все лише з прищепи, точніше з підщепи. Е, ну і, відповідно, я вже тут нічого не виправляв, е, нічого не зрізав, уже потім по ходу буду бачити або його викопати, е, це коріння, і посадити сюди інше дерево, тому що, можливо, тут і слабка коренева якась е, хвора або що чому. Ну, відповідно, чомусь воно від, е, відторгло сам сорт вище підщепи і пустило все з прищепи. Е, тому, можливо, краще буде замінити повністю це дерево, ніж його пере-, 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 перещеплювати. Е, тому вже потім будемо дивитися по ситуації. Ну, загалом ось так воно виглядає. Деякі дерева відійшли, все ж краще виглядають, ніж це. Е, ну, в цілому, це буквально там одне чи два дерева, які повністю, можна сказати, що вмерли. Так, ідемо далі і е, пройдемо до кінця ряду. Тут деякі дерева садилися на цей рік, деякі вже росли, і будемо дивитися, чи є тут якесь плодоношення, чи нема. Ось таке дерево. Видно, що був горішок, але знизу я його не бачу. І ось ще впав один. Ось так виглядає. Перший плодик у відро. Буквально зніму там цікаві дерева якісь, пройду ось ще, глянемо, як виглядає це деревце. Ну, тут плодоношення не було, тому що дерево ось сильно обрізалось. Воно також підмерзло, тому на ньому плодоношення і не видно. І зараз ще гляну, чи прижились тут дерева, які садив цієї осені.
Ну, ось одне з дуже поганий розвиток. Потім також покажу інші дерева, які садив в цьому році, і розповім, що і як з ними було. Ну, ось так виглядає. Досить таки е, поганенько росло, розвивалось. Можливо, якраз через засуху, яка у нас була. Тут ось, ну, розвиток більш-менш є, але зелене листя опало по якійсь причині, тоненький, не визрівший. Е, тому також не дуже, не дуже гарно розвивались. Попередній варіант були е, саджанці від Кіктенко, це ось від Олега Терсини. Е, ось такий результат. Так, ще глянемо це дерево, і далі вже я буду знімати тільки цікаві дерева, під якими є е, досить багато плодоношення, тому що кожне дерево знімати немає сенсу. Це ось також одне з дерев, які постраждали під час зимування. Ось є, до речі, і плодик один, досить гарний такий горішок. Е, залишилось тут дві гілки, ось, які відбили, я їх не видаляв, е, ні ту, ні ту. Вже весною буду дивитися, як, як вони цю зиму принесуть. Краще залишу більше гілочок, ніж е, одну, і потім вона опять постраждає або ще щось з нею станеться, тому поки що хай буде дві цих гілочки, вже на наступну весну будемо обирати щось з цього краще.
Так, ось перед вами одне з дерев таких більш-менш нормальних, сформованих. Під ньому вже дещо більше плодів є, ось деякі тільки що е, струсив, досить таки великі по розміру, гарні е, за своєю формою. Ось на одному дереві, до речі, дивіться, може бути ось, бачите, одне дерево, але плоди дещо відрізняються навіть в межах одного дерева. Дещо форма тут довша, ніж ось в цього. Можуть бути кругліші, можуть бути там, ось також, бачите, гостріше якесь іде, якщо порівняти з цими. Ті більш кругліші, ті гостріші, але все це йде з одного дерева. То також може е, навіть на одному дереві дещо відрізнятися плоди. Ось ще є. Також якийсь трошки гостріший. Ну, ось цей, от, наприклад, взагалі, е, можна сказати, навіть що як наче з іншого дерева. Дещо я, звичайно, припізнився зі збіром плодів, але так як йшли дощі, то не особливо було б е, зручно їх збирати, і тому, тому як вийшло. Ось також гостренький такий. Ну і пройшов я вже ось два рядки там по, скільки це, по десять дерев, здається, чи по, да, по десять дерев. Але в тій частині практично кожне дерево, яке погано перезимовувало, воно підрізане на пеньки, тому плодів ось не досить і багато. Ну і ще з цього дерева ось поки що це найбільше, де я зібрав плодів, але не досить таки й багато загалом. Ось. А, йдемо далі, буду вже також знімати цікаві дерева. Ось, мабуть, одне з найкращих дерев поки що з тих, що я пройшов. Ем, плодів досить багато, бачу, тут є. І також, е, зверніть увагу, ось є, наприклад, дещо гостріший, ну такий видовжений плод, дещо кругліший. Оцей більш-менш схожий, нормальний, такий, як повинен бути. І є дещо довший. Е, але загалом ось так от тут під ним горішків. Поки що найбільше з усіх дерев.
як мені здається, але, як я й кажу, в тій частині саду, там в основному всі дерева, які постраждали під час зимування. Ось уже таке назбиралось все це. Не знаю, чи, чи багато, чи мало. Звичайно, що мало, хотілося б більше, але е, деякі були проблеми, е, тому поки що, що є, то є. Ось так. І плоди дещо також відрізняються от навіть на самому дереві. Ось вже деякими плямками вкрилось дерево. Ну, це якраз через те, що пішли ось ці вже опади, холод, волога, тому в цю пору це більш-менш нормально, а так до, практично до середини вересня дерева стояли чисті, без жодної плями. І практично в цьому році без, а, без обробітку. Там один, здається, чи два обробітки я виконував мідними препаратами. Ну ось, наприклад, дерево, яке було е, обрізане на пеньки, все замінювалося, тому тут і плодів особливо ніяких немає, тому що воно не перезимувало. Зараз ще підійдемо до цього. Тут, здається, були горішки, які вже давно впали ось. Ну, вони вже й чорні, а ну, до речі, глянемо, чи зберігають вони колір. Ось. Ну, так як йшли дощі, тому не дуже й гарно вони виглядають. Ці, що якраз таки давно вже впали з дерева. Ось вони. А ну, ще один. Ну, бачите, скорлупа досить легко душиться, але якості в них вже немає, так як вони довго, мабуть, вже лежать на землі. Якраз таки йде дощ, і воно дещо вже потемніло. Тому, звичайно, потрібно було піщанський збирати раніше, на днів десять, ну десь числа п'ятнадцятого вересня, десь отак, приблизно в ту пору його потрібно було і збирати. Так, ну ось дерево велике, гарне. Як бачите, плодів на ньому немає, ось один плодик. Ну і він не дуже схожий на інший, ще й пустий, скоріше всього, всередині. А ні, таке. Так. Ось підійшов до одного деревця і зверніть увагу, як на ньому виглядають плоди. Вони йдуть більш округлі, такі великі в розмірі. Зараз порівняємо його з піщанським. Ну так, коли вони одні, то більш-менш наче не відрізняються. Але коли ми беремо ось піщанський, наприклад, цей або, або ось ось цей горішок, то дещо якась відмінність все ж е, видно. Ну, перш за все, це розміром. Бачите, який круглий і великий.
М-м, важко судити, що це за плоди, або, можливо, тут було просто більше харчування, тому вони такі, або, або що, не знаю. Ну ось така от відмінність. Кидаємо всі у відро, потім будемо дивитися. Ось також одне з цікавих деревець, досить гарно розвинене на свій вік, і досить на ньому є багатенько горішків. І також ось можете звернути увагу, що вони дещо відрізняються між собою навіть в межах одного дерева. Ось дивіться, є кінчик такий більш загострений, є більш скруглений, ось також більш скруглений. Десь ще бачив, ось також є дещо гостріший. Такі різні вони є навіть по одному дереву. Звичайно, там вони не досить сильно відрізняються один від одного, але тим не менш деякі візуальні ознаки все ж у них присутні. Ось. Ну, якби всі дерева такі були, було б досить таки гарно, що такий урожай ось під одним деревом на четвертий сезон. Звичайно, якщо одне дерево може давати такий результат, то і всі інші могли б також показувати такий результат. Це вже, можна сказати, і, і я не допрацював десь, тому що якщо ось це дерево може давати там умовно тих тридцять горішків, чи там п'ятдесят, чи більше, то й інші повинні також давати. Звичайно, що клімат там попливав на перезимівлю, але ось можна, можна, ось, а ні, це випав інший, ось такий результат. Можна і краще, можна і гірше, але ось бачите, гострий, не такий гострий, ось взагалі не гострий, такий більш скруглена. Ну, бачите, якщо порівняти, то можна навіть сказати, що вони різні, але плоди з одного дерева. Тому ось так, ось вже майже е, трошки більше половини відра є. Результат, звичайно, ну, не досить хороший, але тим не менш щось краще, ніж нічого. Тому, тому поки що так. Йдемо далі. Отже, пройшов я весь садок, зібрав всі горішки під кожним деревом. Е, у мене вийшло ось відро таке двадцятилітрове і ось така торбинка, там також, можливо, кілограмчик десь. І думаю, що в цьому відрі там, ну, до десяти кілограмів. Е, ну, загалом все це потрібно висушити, потім я вже все зважу і буду знімати відповідне відео. Отже, такий от результат. сто п'ятдесят дерев, ну, але реальних тут по плодоношенню, я думаю, що дерев сімдесят приблизно, тому що деякі дерева в силу певних обставин там або перезимівлі, або недоформовані через якраз таки обрізку. Ну, не перезимували, я їх підформовував і ще потрібно багато чого робити на них на наступний рік. Тому на них плодоношення не було. На деяких деревах навіть розвинених досить таки гарно також там по одному горішку було, в принципі.
Але загалом було досить багато хороших дерев, які давали там, ну, приблизно двадцять, тридцять, десь сорок горішків, в залежності від дерева. Я всі, звичайно, не знімав, але в цілому там ситуація зрозуміла. Більш-менш плоди однакові, дещо відрізняються навіть на самому дереві, десь гостріші, десь випукліші, десь кругліші. Ну, такі незначні візуальні відмінності, але в цілому вони, ну, схожі між собою на відсотків вісімдесят-сімдесят, там приблизно все більш-менш нормально. Є три дерева, які повністю або частково загинули, тому що одне пропало, повністю засохло, те, що не перезимувало, два дерева пустили з підщепи пагони, тобто і відторгнули якраз сортову частину дерева. Тому три дерева мінус. Деякі дерева потрібно заново все формувати, тому що вони погано перезимували. Відповідно, прирости там також такі собі через те, що була у нас засуха. Ну, загалом, це вже потім буду детальніше розповідати в наступних відео. Отже, ось такий урожай у нас вийшов. І що я можу сказати, чи багато це, чи мало. Ну, загалом, якби всі дерева були там, наприклад, такі, як деякі по урожайності, то я думаю, цих відер було б чотири-п'ять. Це точно, що загалом на такий стан дерев було б, ну, в принципі, задовільно. Там хай по двісті-сто грамів з дерева було б на даний момент непогано. В минулому році, до речі, десь було, ну, ось така торбинка приблизно була горішків. В цьому році вже, відповідно, більше. Ну, я ж кажу, якби всі дерева були однакові по плодоношенню, по розвитку, росту, то, звичайно, що цей результат був би набагато кращий. Думаю, таких відер було б чотири-п'ять, це точно. Багато це чи мало? Ну, в принципі, на таку схему, ну, більш-менш нормально. Звичайно, якщо відро, то це мало, тому що з нинішніми цінами це там буквально один-два саджанця по вартості, якщо порівняти, ну, прибуток і вартість саджанців, це вже не враховуючи там різні затрати, які були ще додатково вкладені в цей садок. Тому ось такий результат, є над чим працювати, є до чого рухатися далі, покращувати догляд, покращувати перезимівлю, стан дерев, більше приділяти уваги, щоб добитися кращих, відповідно, результатів. Ну, поки що ось так, і це добре, краще, ну, краще, чим нічого, тому що деякі є сіянцеві сади, які там і до восьмого року практично один-два горішка можна побачити. Але, відповідно, там і затрати менші. Тому це вже кожному обирати, кожному дивитися, що їм більше до душі. Ну і ось так. Ось такі плоди. Гарні. А, ось. Потім вже все це як висохне, я відповідно зважу. Все це поб'ємо, подивимося, який буде вихід з цього відра. Ну, коротше, пройде час і потім вже також будуть додаткові відео. Отже, такий ось огляд, можливо, дещо довгий, але як уже є. Всім дякую за перегляд, бажаю успіхів і мирного неба над головою. Всім дякую.